Свято закінчилося. Ялинка, що ще вчора сяяла сотнями вогників, тепер стояла у вітальні, тихо шелестячи своїми гілочками. Родина зібрала подарунки, вимкнула гірлянди, і в будинку запанувала тиша. Але під нижньою гілкою, загублена серед обгорткового паперу та блискіток, лежала маленька дерев'яна іграшка – ведмедик Бруно. Він був особливим. Його зробили вручну ще багато років тому, і колись він був улюбленцем старшого хлопчика – Максима. Та цього року, з-поміж усіх нових блискучих іграшок, Бруно залишили на дні коробки. А коли його все ж повісили на ялинку, ніхто вже не звертав уваги на старенького ведмедика з потертою лапкою. Тепер, коли всі пішли спати, він лежав на килимі і дивився вгору, на зірку, що мерехтіла на верхівці дерева. Свято закінчилось, подумав він сумно. Може, цього року мене просто забудуть? Але саме в цю мить щось дивне сталося. Ялинкова зірка над ним мигнула яскравіше, ніж будь-коли, і в повітрі пролунав тихий цвін. Бруно підвів голову. «Хто це?» – запитав він і почув голос. Лагідний, мов подих вітру. «Ти ще не знаєш, Бруно, але твоє свято тільки починається». Бруно повільно звівся на лапки, озираючись навколо. У кімнаті було темно. Але раптом між гілками ялинки щось зашурхотіло, і він побачив, як одна за одною починають ворушитись інші прикраси. Скляний ангелик розправив свої крила, дерев'яний солдат підняв меч, а срібляста сніжинка закружляла в повітрі, сиплючи іскри світла. «О, ти теж прокинувся», – сказала сніжинка, сяючи лагідним срібним блиском. Щороку, коли на ялинці гаснуть останні вогники, ми оживаємо на одну ніч. Але цього разу щось не так. Одну з нас забули кого? Запитав Бруно. Маленьку музичну кулю, ту, що завжди співала колискову, відповів Ангелик. Вона впала під диван ще перед святом і відтоді не звучала. Без її пісні світло на верхівці ялинки згасає, а без світла ми не зможемо прокинутись наступного року. Бруно відчув, як у грудях щось защеміло. Він, Старенький іграшковий ведмедик, який сам щойно ледь не залишився забутим, не міг допустити, щоб інша іграшка зникла в темряві. «Я знайду її», – сказав він твердо. І ялинка легенько задзвеніла, немов схвалила його рішення. Так почалася нічна подорож, про яку він навіть не міг мріяти.
Бруно ступив на м'який
Килим, що здавався йому справжнім полем із заметів. Усе навколо було величезним. Коробки від подарунків стояли, мов гори, стрічки звисали з гілок, наче ліани, а блискітки на підлозі нагадували зорі. Куди ж вона могла впасти? Бурмотів він, обережно пробираючись уперед. З гілки над ним виглянув дерев'яний солдат і кивнув у бік дивана. Обережно, туди вже ходив один орнамент. Не повернувся. Бруно вдячно кивнув і рушив далі. Дорога під ялинкою була не з легких. Доводилося перестрибувати через гірлянду, ховатися від тіні кота, який тихо крадеться поруч, і долати купи загорнутого паперу, що скрипів, мов сухий сніг. Але ведмедик не здавався. Коли він дістався до дивана, почув ледь чутний звук. Тихеньке цінь, цінь. Немов хтось кликав його. «Це ти?» – запитав Бруно, заглянувши під темну штору пилу. У глибині справді щось мерехтіло, маленьке світло, слабке, але живе. Він повз уперед, поки лапки не торкнулися чогось круглого і холодного. То була музична куля, потріскана, запорошена, але всередині ще блищала снігова фігурка. «Я знайшов тебе», – прошепотів він. І тоді з кулі долинув слабкий голосок. «Я боялася, що ніхто не прийде. Тепер ти не одна», – відповів Бруно, міцно обіймаючи її обережно, як найдорожчий скарб. Бруно тримав музичну кулю в лапках і повільно рушив назад до ялинки. Тепер, коли він ніс світло, що знову починало блимати зсередини кулі, кожна тінь у кімнаті здавалася глибшою. Пил під диваном ворушився, і раптом із темряви почувся низький глухий звук.
Старий пилосос, забутий у кутку, раптово ожив. «Зупинись! Це зона прибирання!» – загримів він механічним голосом, вмикаючись сам собою. Його червоний індикатор світився, мов око. Бруно кинувся тікати, стискаючи кулю, а позаду гули колеса, що підсмоктували блискітки й уламки. «Біжи!» – прошепотіла куля. Ведмедик спіткнувся, ковзнув по стрічці, але в останню мить стрибнув за коробку з подарунковим папером, і пилосос пролетів повз, гучно ревучи. Дихаючи важко, він виглянув. Шлях до ялинки знову відкрився. Та саме тоді щось блиснуло над головою. Кіт! Його зелені очі сяяли. Він спостерігав із дивана, пригнувшись до стрибка. «Не рухайся!» – прошепотіла куля, але було пізно. Кіт кинувся просто на них, лапи блиснули в повітрі. Та раптом у кімнаті засвітилась гірлянда, ніби сама ялинка прокинулася, відчувши небезпеку. Світло засліпило кота, і він відступив, фиркаючи. «Дякую», – сказав Бруно, дивлячись на сяючу ялинку, що ніби підморгнула у відповідь. «Ми майже вдома», – додав він і рушив уперед, тримаючи кулю міцніше, ніж будь-коли. Бруно вибрався з-за коробки і зупинився біля ялинки, вдивляючись угору. Гілки здавалися нескінченними, а верхівка, де світилася зірка, ховалася десь у самому небі кімнати. «Я повинен підняти тебе туди», – сказав він кулі, яка вже ледь тремтіла в його лапках. «Ти впораєшся», – тихо відповіла вона. Її голос був схожий на дзвін маленьких дзвіночків. Іграшки на гілках почали рухатися, створюючи для нього дорогу. Дерев'яний солдат простягнув меч, утворивши місток. Ангелик змахнув крилами, і легкий потік повітря підняв Бруно трохи вище. Він дерся гілка за гілкою, лапки ковзали, і кожен рух давався важко. Та коли він майже досяг середини, куля почала бліднути. «Тримайся!» – прошепотів він і, зібравши всі сили, підтягнувся ще трохи. Нарешті, опинившись на гілці біля самої зірки, він обережно поставив кулю поруч із нею. Тиша.
Потім легке клацання. І в ту ж мить музика наповнила кімнату. Ніжна, знайома мелодія, така, що змушує навіть тіні посміхатись. Гірлянди спалахнули, кришталі заграли в світлі, а вся ялинка ніби ожила. Іграшки дивилися вгору, зачаровані звуками, яких не чули вже роками. А Бруно стояв поруч із кулею, і на його дерев'яному обличчі вперше з'явилася справжня усмішка. «Ми зробили це», – прошепотіла куля. «Дякую, що не забув мене». І відтоді її мелодія вже не згасала. Мелодія наповнила кімнату, і навіть повітря, здавалося, почало світитися. Бруно дивився, як ялинка мерехтить сотнями вогників, а сніжинка, ангелик і солдат усміхаються йому зверху. Але раптом він відчув, що щось змінюється. Його лапки стали теплішими, а дерев'яна поверхня почала м'яко світитися зсередини. «Що зі мною?» – запитав він, дивуючись. Куля лагідно відповіла: «Це подяка, Бруно. Коли хтось робить добро без страху й користі, світ завжди відповідає дивом». І в ту ж мить він почув знайомі кроки. Сходами спускався Максим, хлопчик, якому колись належав Бруно. Його очі були сонні, але він раптом зупинився, дивлячись на ялинку, що сяяла сильніше, ніж будь-коли. «Дивно, я ж вимикав гірлянди», – прошепотів він. Підійшовши ближче, він помітив Бруно, ведмедика, який стояв біля зірки, обіймаючи музичну кулю. Максим завмер. «Бруно», – сказав він пошепки, – «ти все ще тут?» Він обережно взяв ведмедика в руки і тоді почув ту ж мелодію, що колись заспокоювала його в дитинстві. «Я думав, тебе вже немає», – усміхнувся він, «але, мабуть, дива таки бувають». І вперше за довгі роки Бруно знову відчув, як його тримають з любов'ю. І в ту мить його світло стало ще яскравішим, настільки, що зірка на верхівці заграла новими кольорами. Світанок тихо торкнувся шибок, розтоплюючи ніч, наче теплий подих.
Максим, тримаючи Бруно, сів біля вікна й довго дивився, як перші промені сонця пробиваються крізь гілки ялинки. Музична куля стояла поруч і продовжувала грати ніжну мелодію, що тепер здавалася живою. Вона не просто звучала, вона дихала. Максим посміхнувся. Знаєш, Бруно, коли я був маленьким, я вірив, що ти мене охороняєш, а потім виріс і перестав у це вірити. Але, мабуть, дарма він поставив ведмедика біля вікна, де промінь ранкового сонця осяяв його обличчя. І тоді сталося щось дивовижне. На мить Бруно відчув, що може рухатися. Він обережно кивнув і прошепотів, так тихо, що тільки сонце могло почути. Дякую, що знову повірив. У цей момент Максим раптом помітив, як від ведмедика на підлозі з'явилася тепла золота пляма світла, схожа на серце. «Ти справді особливий», – сказав хлопець, і в його очах з'явилося те саме дитяче сяйво, яке колись запалювало дива. За вікном засвітилося небо, і весь будинок наповнився лагідним ранковим світлом. Бруно дивився на це і відчував, що навіть якщо його знову поставлять на полицю, він уже не боїться, бо знав, поки хтось дякує й вірить, навіть стара іграшка може стати частиною чуда. І десь високо над дахами, у золотому небі, зірка на верхівці ялинки засяяла востаннє, мов усмішка для тих, хто не перестав вірити в добро. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.